Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Ветеран промоутер Боб Арум вважає, що американський чемпіон WBO у напівсередній вазі Браян Норман має всі шанси не лише утримати титул, а й об'єднати пояси, ставши новим лідером дивізіону. Його бій з Девіном Хейні запланований на листопад. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх повідомив, що британські боксери Кріс Юбенк-молодший і Конор Бенн проведуть негайний реванш 20 вересня у Великій Британії. Колишній претендент на чемпіонський титул Хамза Шираз поділився міркуваннями щодо вересневого поєдинку між ваговими легендами Теренсом Кроуфордом і Саулем Канело Альваресом. Британський боксер Х'юї Ф'юрі поділився думками щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Також він висловився про поєдинок Мозеса Ітауми та Діліана Вайта. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Американський чемпіон WBO у напівсередній вазі Браян Норман, на думку свого промоутера Боба Арума, має всі шанси не лише утримати титул, а й об'єднати пояси, ставши новим лідером дивізіону. Так, ми віримо, що це той шлях, яким він може піти. Схоже, він без проблем вкладається у свою вагову категорію і здатен побудувати видатну кар'єру, просуваючись далі. Це був яскравий виступ. Думаю, він зараз король ваги. Йому не бракує впевненості. Він дуже талановитий і має повне розуміння того, що відбувається в рингу. Його зібраність вражає. На мою думку, жоден напівсередньоваговик не має такої потужної ударної сили, як він, сказав Арум в інтерв'ю The Ring. Нагадаємо, 19 червня у японському Токіо Норман переконливо захистив титул, нокаутувавши місцевого бійця Дзіна Сасакі. Цей виступ лише зміцнив позиції американця. Незадовго до цього стало відомо, що вже в наступному бою Норман зустрінеться в рингу з Девіном Хейні, і цей бій може стати ключовим кроком до об'єднання титулів у категорії. Про це повідомив міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх. Поєдинок Норман Хейні відбудеться в листопаді в рамках одного із боксерських шоу Riyadh Season у Саудівській Аравії. У листопаді в Ріяді Брайан Норман захищатиме свій титул у напівсередній вазі проти Девіна Хейні в карді Riyadh Season. Попереду ще більше захоплюючих сюрпризів, написав Аля Шейх на своїй сторінці в X. А як би ви оцінили це майбутнє протистояння у напівсередній вазі? І чи є у Нормана шанс здолати відомого нам екс-чемпіона у двох вагових Девіна Хейні? Пишіть під відео.
Продовжуємо. Британські боксери Кріс Юбенк-молодший і Конор Бенн проведуть негайний реванш. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх в інтерв'ю виданню The Ring розповів, що другий бій Юбенка-молодшого з Бенном відбудеться 20 вересня у Великій Британії. Вечір боксу пройде в рамках Riyadh Season, а його промоутерами будуть Села, Боксер і Matchroom. Як і в першому бою, Юбенк-молодший і Бенн поб'ються в ліміті середньої ваги з пунктом про максимальну регідратацію в 10 фунтів. Місце проведення реваншу поки не визначено. Головним кандидатом є стадіон Тоттенхем Хотспур, на якому вони билися в перший раз. Але бій також може відбутися і на лондонському Вемблі. Нагадаємо, що у квітні Юбенк-молодший переміг Бена одноголосним рішенням суддів. Це й стало першою поразкою в кар'єрі досі непереможеного британця. Колишній претендент на чемпіонський титул Хамза Шираз в інтерв'ю Fight Hype поділився міркуваннями щодо одного із найочікуванішого боксерського мегафайту 2025 року вересневого поєдинку між ваговими легендами Теренсом Кроуфордом і Саулем Канело Альваресом. Шираз наголосив, що Кроуфорд виходить на ринг не в своїй вазі, а відразу на дві вищій. В свою чергу Канело працює в силовому стилі. Він міцніший і досвідченіший у цій вазі. Він знає, як використовувати свої фізичні переваги. Але, на думку Хамзи, Кроуфорда все одно не варто скидати з рахунків. Моя точка зору: по-перше, вагові категорії в боксі існують неспроста. По-друге, якщо відштовхуватися від їхніх останніх перформансів, то вважаю, що Канело виступив краще. І це попри те, що в нього в суперниках був боєць, який не хотів битися. Як на мене, Кроуфорд у бою з Мадримовим намаявся суто фізично. Дуже силовий бій вийшов. І мені здалося, що саме це далося йому настільки непросто. Таких бійців, як Кроуфорд, ніколи не можна списувати з рахунків. Надто вже технічний. Начебто все проти нього, але він найбільший талант цього покоління. Але якби мені довелося ставити гроші на цей бій, то я б поставив на досрочку. Я б поставив на Канело, сказав Шираз. А що думаєте ви? Хто в цьому мегафайті вийде переможцем? І чи побачимо ми дострокову зупинку? Поділіться в коментарях та зробіть свій прогноз. Буде цікаво обсудити. Ну і на завершення. Колишній претендент на титул чемпіона світу у надважкій вазі, британський боксер Х'юї Ф'юрі, поспілкувався з журналістом популярного ютуб-каналу про бокс. Він поділився думками щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком, що володіє трьома найпрестижнішими титулами у надважкій вазі, та британцем-чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Також він висловився про поєдинок Мозеса Ітауми та Діліана Вайта.
Дуже скоро відбудеться реванш між Усиком і Дюбуа. Що Дюбуа має зробити по-іншому порівняно з першим боєм? Я не думаю, що Дюбуа може щось зробити по-іншому, тому що я вважаю, Усик його розкусив. Це буде повтор. Є шанс, що Дюбуа може перемогти. Він почав дуже швидко проти Джошуа з гарматами. Якщо він так почне і в цьому бою, він зможе вдарити Усика? Ні, якщо він швидко почне, то він швидше буде вражений. Вважаю, що це буде легка ніч для Усика. Ви вважаєте, що Усик після цього бою залишить титули вакантними? Він говорив, що не планує довго залишатися в спорті. Чи може це відкрити шлях до вас? Так, 100%. Я не бачу, як він буде перемагати одних і тих самих людей знову і знову. Чесно кажучи, я не знаю, куди він після цього піде. А що скажете про поєдинок між Діліаном Уайтом і Мозесом Ітаумою? Ітаума ще не був протестований, а Діліан Уайт вже наприкінці своєї кар'єри. Можливо, великий досвід допоможе йому пройти цей бій, або може бути занадто рано для другого. Так що 50 на 50. Буде цікаво подивитися, сказав Х'юї Ф'юрі. Що ж, а до найзнаковішого бою року залишається трохи більше 2 тижнів, і пристрасті розпалюються все більше. Вже цього липня вирішиться, хто найсильніший. Олександр Усик, що переміг усіх без винятку у надважкій вазі, причому навіть двічі, або ж молодий, завзятий і кремезний британець, що, можливо, і зуміє зупинити непереможну тріумфальну ходу українського чемпіона. А як ви думаєте, чи зможе Усик в черговий раз довести, що він беззаперечний фаворит? Напишіть свій прогноз у коментарях під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.